Ельчин Сафарлі. Рецепти щастя. Щоденник східного кулінара. Мигдалево-персиковий десерт. Коли мені сумно, я їм персики. Узимку консервовані, улітку свіжі. Половинки улюбленого фрукта, обчищені від шкірки, нагадують сонце. Саме його мені часто бракує, незалежно від пори року. Йдеться не лише про те сонце, що в небі. Погода в нас усередині часом значно важливіша. Тут усе вразливіше, усе підпорядковане подіям, яких не в змозі передбачити навіть метеорологи. Бабуся наповнювала слойки духмяним персиковим варенням і казала, що слід цінувати кожен літній день, всотувати в себе якомога більше сонця й любові, а ще неодмінно зварити бодай по слоїку інжирного та персикового варення, які найліпше зігрівають узимку. Літо – це можливість наповнитися перед прийдешньою холодною зимою. І про найголовніше не забудь – про любов. Чисту, відкриту, без віддяки. Я не про кохання до чоловіка чи жінки, я про любов до життя, до навколишнього світу. Адже влітку так багато світлого, яскравого. Поринай у барви з головою, синку. Хоч би де проминало моє літо, у пеклі мегаполіса чи на Лазуровому березі, стараюся всотати якомога більше сонця. Для цього не обов'язково лежати на півоголеному шезлонзі, часом досить і того, щоби пройти раннього ранку напівпорожніми міськими вулицями, купити на обід соковитого кавуна або на вечерю фісташкове морозиво, хай і на самоті. Головне те, що можеш бачити сонце над собою, усі ці барви навколо, а решта не має значення. Кохання неодмінно знову зустрінеться, зарплату обов'язково підвищать восени, а проблема, що тебе гризе, невдовзі вирішиться. Це теж питання ставлення до ситуації. Хоча осінь за календарем уже настала, дні досі ще сонячні, доволі теплі. Та в повітрі Стамбула виразно відчувається м'ятна прохолода. Вона попереджає, що скоро зелений світ навколо забарвиться в помаранчеве, а нудний асфальт на вулицях встелиться килимами з сухого листя.
Я ціную осінь за відчуття миру та спокою, що обволікає серце, коли спогади з дитинства перемежовуються меланхолійними картинками рідного міста. Восени квапишся додому, угорнутися ніжним трикотажним пледом, заварити кави з корицею, влаштуватись на підвіконні, обхопити коліна та мовчки спостерігати за тим, як листя зі старого дерева у вальсі опускається на ледь зволожену землю. Пригадую нашу з нею першу осінь. Ми ціле літо працювали, тож у відпустку вдалося вирватися лише на початку вересня. Звісно, поїхали до моря. Про засмагу мусили забути, зате тривалі прогулянки порожнім осіннім узбережжям запам'яталися назавжди. Босі, в закачаних джинсах, обіймалися під розмову про щось необтяжливе. Скажімо, про те, що вчора вранці до нашого малого винайнятого будиночка залетіло пташеня, мабуть, із гнізда на сусідньому дереві. Сітка на квартирці ледь відійшла вбік, тож не могло воно не залетіти в гості. Пташеня виявилося балакучим, контактним і ненажерливим. Наїлося крихт солодкої булочки та й полетіло, ніби нічого не сталося. Пригадую, ми назвали його Гюзупеком, що з турецької перекладається як «сміливець». А ще ми ранками навідували маленький базарчик, що на Климовій вулиці, купували останні персики сезону. Вона готувала з них мій улюблений мигдалево-персиковий десерт. Для його приготування персики слід розрізати навпіл, видалити кісточки, далі вийняти з кожної половинки трішки м'якушу, він іще знадобиться. Тепер начинка. Для неї підсушуємо в духовій пічці жменю мигдалю, подрібнюємо в ступці з будь-яким печивом, потім цю масу змішуємо з жовтком одного яйця і м'якушем персиків. Наприкінці притрушуємо їх цукровим піском і ставимо в духову пічку на десять хвилин. Потрібно лише стежити за тим, щоб персики не надто розм'якли під час запікання, тож у жодному разі не варто щищати з них шкірку. Тепер я сам готую собі мигдалево-персиковий десерт. Тепер нас нема, є я і ти, кожен окремо. Якщо раніше я тужив за тим часом, то нині пишаюся ним. Ми були одне в одного, ми кохали, а цього вже так багато, якщо порівняти з розлукою.